Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада вітати на своєму книжковому каналі. Вже наближається кінець 2024 року, і я вирішила зняти для вас відео про мої читацькі підсумки за цей рік. І також хочу з вами поділитися своїм особистим списком топ-10 найкращих книг 2024. Тому, надіюся, вам сподобається це відео, вмощуйтеся позручніше, готуйте собі щось солоденьке та тепленьке. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, це допоможе моєму каналу розвиватися і надалі. І я хочу розпочати з такої невеличкої статистики, дуже коротенької, це те, що за 2024 рік я купила 135 книг, серед яких я прочитала 75. Це точна кількість книг, ну, можливо, 78, тому що ще зараз є грудень, я ще читаю деякі книги, не знаю, які встигну, які не встигну, але 75 книг я точно прочитала за цей рік і, в принципі, я задоволена результатом. Раніше я не вела взагалі статистики, я навіть не знаю, скільки в рік я, в принципі, могла читати. І я вирішила виділити для себе 10 найкращих книг, які найбільше сподобалися особисто мені. Але скажу чесно, що серед 75 книг, які я прочитала, мені, ну, в принципі, сподобалося десь орієнтовно 30 книг. І ви собі уявіть, як мені було важко ці 30 книг розподілити в 10 місць лише. Тут в мене стоять 10 книг. Є ромкоми, є такі як романтичні драми, можна сказати, трилери, детективи та антиутопії. Все, це чомусь саме лише такі жанри, які мені найбільше сподобались, які я, в принципі, найбільше читала саме в цьому році. От, тому давайте будемо розпочинати. І я хочу розпочати з ромкомів. У мене тут є дві книги, які просто лідирують в цьому році. Звісно, що це є «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд. Не знаю, скільки раз буду говорити, що вона мені дуже сильно сподобалась, але я думаю, що це через те, що саме «Гіпотезу кохання» я прочитала саму найпершу таку повноцінну книгу в жанрі ромкому. Скажу чесно, що раніше я не любила ромкоми, я думала, що це дуже сопливе, і я постійно уникала ці жанри. І коли я познайомилася саме з цією книгою, вона мені дуже сильно сподобалася, і саме після цієї книги я захотіла все далі і далі знайомитися саме з цим жанром, а не як інколи буває навпаки. Мені дуже сподобалося, як описані герої, мені сподобалося, як розвиваються стосунки в цій книзі. Мені взагалі сподобалось абсолютно все, я дуже насолодилася цією книгою, і, звісно, це для мене топ 2024 саме в жанрі ромкому. Наступна книга, яка також лідирує в 2024 році, це є книга «Краще, ніж у фільмах» від Лін Пейнтер. Цю книгу я просто проковтнула на одному подиху, і вона мені настільки сподобалася, вона настільки мила та приємна. Так, можливо, це і більше історія підліткова, але вона якось так гарно описана, що я коли читала цю книгу, мені просто ставало добре. <laughs> Чесно вам скажу. Теж мені дуже подобаються і головні герої, і як розвиваються стосунки. Тут будуть троп від ворогів до коханців.
І скажу чесно, що я навіть не знаю, яка мені книга подобається більше в цьому жанрі, чи краще, ніж у фільмах, чи «Гіпотеза кохання». Однозначно, що ця книга – це є топ серед ромкомів цього року. Наступна книга – це є більше така як романтична драма. Це є «Мости округу Медісон» від Роберта Джеймса Воллера. Екранізацію я не дивилася, книгу я прочитала просто на одному подиху. Вона дуже сильно тонесенька, і скажу чесно, що це книга, яка найбільше мене зворушила серед всіх книг, які я читала саме в цьому році. Вона настільки глибока, вона настільки проникає до душі, тут настільки так все гарно описано, і я починаю розуміти, що головну героїню, що цього головного героя, ну дуже сильно мені сподобалося. Я плакала просто, коли читала цю книгу, скажу вам чесно, однозначно це є топ. Так, друзі, наступна книга, яка, можна сказати, я коли розпочинала її читати, я взагалі не думала, що вона мені може сподобатись. І коли її прочитала, я зрозуміла, що вона мені дуже сильно подобається, саме ця частина. І, звісно, що я говорю про книгу «Розбитий лицар» від авторки Л. Дж. Шен. І де був той розум, мені не так сильно сподобалося, як саме оця книга. Мені дуже сильно сподобалася ця історія. Я не знаю, можливо, вона мені попала по настрою, можливо, вона мені попала як відповідний момент, можливо, я хотіла саме те, що я отримала. Не знаю. Тут теж буде троп від ворогів. Точніше, не те, що від ворогів, від найкращих друзів, які стали пізніше начебто такими трішки ворогами до закоханих. Зрозуміло, що мені дуже сильно подобається цей троп, але мені подобається, коли цей троп, він так, як це пояснити, розвивається плавно. Я не люблю, коли все отак в один момент налітає на тебе великий потік інформації, і я така, ага, ну класно, і далі мені не цікаво читати. Тут зовсім було не так, тут все було плавно, так все гарно розвивалося, все до чогось йшло. Мені дуже сподобалось, і знаю, що видавництво, <clears throat> перепрошую, що видавництво РМ анонсувало ще третю книгу. І я дуже хочу її прочитати, називається «Розгніваний Бог». Я думаю, мені теж сподобається. Я взагалі не шкодую, що я прочитала цю книгу, і я, в принципі, щиро рекомендую її також вам прочитати. Для мене особисто це є топ. От, все. Так, друзі, переходимо до жанру трилери та детективи. І перша книга, яка в мене тут попадається, це є книга «Посуха» від авторки Джейн Гарпер. Ця книга мені просто зайшла на ура. Це один з найкращих трилерів детективів, які я читала взагалі за все своє життя. Тут буде дві часові лінії. Мені, в принципі, подобається, як це все перепліталося та розвивалося. Фінал я зовсім не очікувала, фінал я не передбачила, і я така: вау, мені дуже сподобалось. Цю книгу можна читати, в принципі, більше влітку, бо тут розповідається про австралійське містечко, яке просто страждає від пекельної посухи, від пекельної спеки.
тут все буде так описано. І я думаю, читати саме влітку. Я читала саме влітку, це надавало ще більше атмосфери. Ця книга теж, звісно, що в топ трилерів 2024. Наступна книга в жанрі трилер та детектив для мене стала, звісно, що «Брехун серед нас». Якщо ви уважно дивилися мої попередні відео, ця книга в мене раніше була в м'якій обкладинці, але зараз я собі вирішила її придбати саме в твердій, тому що я зрозуміла, що в твердих обкладинках книги в мене зберігаються набагато довше, набагато якісніше. Я думаю, це для багатьох так. В цій книзі мені дуже сподобалося, як тут дуже гарно описуються різні проблеми серед підлітків, от саме в їхньому колі, оце різне цькування, булінги, які бувають, до чого взагалі це все може призвести. Це не є книга лише для підлітків, я вважаю, що її вартує читати і саме в дорослому віці, в такому зрілому віці, тому що ми саме тоді розуміємо, наскільки підлітки, наскільки оце покоління може страждати від інших дітей, інших підлітків. І мені дуже сподобалося, як це все перепліталося в детективну лінію, в лінію жанрі трилер. Дуже мені сподобалося, я її прочитала на одному подиху. Я дуже рекомендую, якщо ви хочете познайомитися або хочете прочитати дуже крутий, класний трилер, будь ласка, саме ця книга. Звісно, це є топ 2024, інакше просто бути не може. Наступна книга, яка для мене також стала відкриттям цього року в жанрі трилер та детектив, звісно, що це є книга «Немає виходу». Скільки я знаю, наклад вже закінчився, можливо, ви ще зможете її придбати десь беушну, з рук, з OLX, будь-де. Вона досить тонесенька. Це є просто такий типічний трилер-детектив, який просто от ти читаєш і ти начебто попадаєш в якийсь дуже крутий, класний фільм. Все на одному подиху, це навіть моторошна така книга. В цій книзі настільки гарно авторка створює таку атмосферу жаху, що от я читала і я розуміла, що зараз щось трапиться погане, і мені справді було дуже лячно. Мені дуже сподобалось. Я, звісно, що не могла пройти повз цієї книги і не додати в її оцей свій список топ найкращих книг 2024, особливо в жанрі трилер-детектив, тому що вона дуже вартує уваги. Я дуже щиро вам її рекомендую. Звісно, що наступна книга також в цьому жанрі, це є «Виживуть п'ятеро» від Голлі Джексон. Як можна обійти цю книгу? Вона мені дуже сильно сподобалась. Я теж пам'ятаю, я її читала, мені було дуже моторошно, особливо на перших сторінках, коли от тільки все от розвивалося, йшло до зав'язки. Дуже, дуже мені сподобалось. Не скажу, що фінал прям мене отак вразив, але от сама насолода від прочитання цієї книги, от сам процес читання мені дуже сподобався. От просто зараз згадую, як я читала цю книгу, які емоції вона в мене викликала. І хоча, скажу чесно, ця книга має білий папір, я не дуже люблю книги з білим папером, тому що мені разить очі, мені важко читати, але я навіть не звернула уваги на це.
Абсолютно, я просто прочитала цю книгу, я зрозуміла, вау, це було щось неймовірне. Друзі, наступний жанр, до якого я переходжу, звісно, це є антиутопія. І я дуже хочу виділити для вас українського письменника Дмитра Скачка та його антиутопічний твір «Сміття». Це є постапокаліпсис, Харків, щось там сталося, якась глобальна така катастрофа. Будете читати, якщо вас зацікавить. Я скажу чесно, цю книгу я читала вже досить давно, десь ще, мабуть, взимку, десь на початку 2024 року я прочитала цю книгу, я така, ну, класно, і все, я її відклала, забула. Але згодом я почала повертатися саме до цієї книги, і я зрозуміла, що, блін, яка це крута книга, це дуже класно написана книга. І я зрозуміла, що вона мені дуже подобається. <laughs> Я зрозуміла, що я далі хочу знайомитися з творчістю того письменника або знайомитися взагалі з книгами в цьому жанрі. Тут дуже гарно автор описав атмосферу в постапокаліпсис, взагалі оцей жах, який гуляв, можна сказати, в прямому сенсі по цих вулицях. Дуже гарно описав персонажів та героїв, які просто виживають в цьому світі. Якщо ви хочете почитати щось в стилі постапокаліпсису, якусь таку антиутопічну історію, будь ласка, я вам рекомендую цю книгу. І остання книга, точніше декілька книг в жанрі антиутопія. Можливо, ви вже здогадалися, про які саме книги я говорю, тому що я неодноразово говорила, що мені дуже подобається ця письменниця і взагалі ця історія, цей цикл. Це є, звісно, що «Знищ мене» від Ірану американської письменниці Тагер Мафі. Це любов. Вже вийшла остання заключна частина. Я її ще не придбала, тому що я вже у січні собі її придбаю і обов'язково одразу, мабуть, прочитаю. Але це просто книги, які я буду всім рекомендувати саме в цьому жанрі, тому що мені подобається абсолютно все. Мені подобається і герой, мені подобається і цей світ, мені подобається ця боротьба, яка ведеться в цих книгах. Мені подобається все, абсолютно все. Мені подобається ще, як описані почуття головних героїв, як це все подається, як авторка це все подає до читача. Одним словом, це є точно мій жанр, точно моя авторка і точно мій цикл. <laughs> Що, в принципі, саме в 2024 році я познайомилася вперше з антиутопією, і я зрозуміла, що мені це подобається. Мені подобається і все. От. Отже, друзі, ось такий мій особистий топ 10 найкращих книг для мене 2024 року. Ще раз нагадаю, що серед всіх книг, які я читала, мені сподобалось найбільше близько 30 книг, але, звісно, що я не могла якось їх всіх помістити в топ-10, тому я вже прям виділила для себе книги, які найбільше мене зачепили, найбільше якось вплинули на мене, Найбільше, не знаю, викликали у мене якісь там бурю шалених емоцій. От, надіюся, в 2025 році в мене буде ще більше таких книг, і якщо так буде, я буду складати список з топ-20 книг, тому що це дуже важко. Це дуже важко приділитися, які саме книги найбільше мені сподобались. Тому я буду вам дуже сильно вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся, які саме книги увійшли у ваш топ-список 2024 року. Мені буде дуже сильно цікаво почитати, тому що, можливо, деякі книги я собі візьму на замітку і буду читати у 2025 році, тому що зараз я, в принципі, складаю плани, які книги я саме хочу почитати. У мене вже є декілька варіантів, і я взагалі хочу зняти окреме відео, показати вам на своїх поличках, які саме книги я планую читати в найближчому часі, які книги я планую придбати. Ой, я щось так розговорилася, тому що в мене трішечки піджимає час. Я стараюся максимально швидко зняти це відео, тому що ближчі декілька днів в мене не буде такої можливості. От. Тому, надіюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково мене підтримайте, це дуже сильно буде мене мотивувати знімати нові відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, читайте українською мовою і зустрінемося вже в нових моїх відео.